Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. <clears throat> Значить, я розмовляю з вами в суботу і скажу відверто, почав я думати про те, що я скажу сьогодні вранці, і вирішив, що я скажу про Кенію, тому що там заворушення, там гинуть люди, там великі проблеми з демократією, хоча насправді Кенія – це така одна з небагатьох африканських країн, де демократія якби трошечки так піднімала голову, а тепер ніби вона голову не, не, не піднімає вже, а може буде піднімати, може ні, не знаю. Там ще одна проблема, що поруч дуже такі тоталітарні держави, як Танзанія і Уганда, і вони дивились на Кенію як на ой, взірець, ой, хорошо, от нам би таке. Ну, тепер нема куди дивитися. Потім я передумав, але подумав таке, знаєте, дуже багато стурбованих українців дивляться на міжнародну атмосферу і кажуть, що от за нас там Європа, за нас там Японія, за нас там Австралія, за нас деякі ще країни. Але от те, що називається глобальний юг, глобальний південь, він не за нас, він такий вагається, він за Китай, він там почасти за Росію. Ну, а, а чому вони мають бути за нас? От ми ж не дбаємо, що в Кенії, що в Танзанії, що в Уганді. Нам ми навіть не знаємо, що там відбувається. Ми навіть не, не всі знають, де це знаходиться. Це східне узбережжя Африки, принаймні Кенія і Танзанія. Ну от. І тоді виникає питання, а чому вони мають думати і голосувати в Організації Об'єднаних Націй за Україну, якщо Україна навіть зеленого поняття, як кажуть, немає, що там відбувається, і не вболіває, і не думає про демократію в африканських країнах. Ну, от подумав, а потім вирішив, що плюну я на це все і попрошу глядачів загадати бажання, тому що буду говорити про двох Олександрів, яких призначені днями, чи, мабуть, сьогодні навіть. Один – це Олександр Водянніков, це Конституційний суд по квоті президента, другий Олександр Алфьоров, це такий історик, ну, дуже відомий історик, публічний, дуже публічний історик. І я зупинюсь спочатку на пана, пані Алфьорові, ми з ним співпрацювали, багато інтерв'ю він у мене брав, я у нього брав, ну, коротше, щось. А, ні, мабуть, я у нього більше, ніж він у мене. Я навіть не пам'ятаю, брав він у мене чи ні. Ну, не тому, що я такий розумний, я такий дуже пунктирний історик, тому що я дійсно закінчив історичний факультет столичного університету імені Тараса Григоровича, але я не займаюся історією професійно, читаю, там щось переглядаю, згадую, дискутую інколи, коли маю підстави і коли маю підґрунтя. Які проблеми з Алфьоровим я бачу? У Алфьорова можуть виникнути. Він, серед іншого, ще й академічний історик. Він працював в Інституті історії Академії наук України, а це така, такий заклад, де Словами не кидаються. І от, наприклад, візьмемо таку просту штуку, як українсько-польські стосунки, там операція Вісла, операція Т, операція Волинь, туди-сюди, п'яте, ну, коротше. Ну і що таке професійний історик? Це людина, яка каже, от в цьому селі українці вбивали поляків. А от в цьому селі поляки вбивали українців. І історик каже і про перше, і про друге. А, очевидно, що в Україні знайдеться величезна кількість людей, які скажуть, ні-ні-ні-ні-ні, ми поляків не вбивали, це тільки поляки вбивали українців. І таким чином академічний історик, серйозний історик, фаховий історик, професійний історик, йому важко, йому треба говорити і тут, і тут, і тут, і тут. А дуже поранене українське суспільство війною, вона, воно не, дуже багато людей в цьому суспільстві не хочуть чути про, е, про те, що українці десь перед кимось якось завинили. Хочеться, щоб всі нас хвалили, і ми один одного хвалили, і ми молодці, і так далі. Ну, за винятком політики, де є люди, як я вже говорив, які, що б не зробив Порошенко, прибічники Зеленського будуть матюкати, що б не зробив Зеленський, прибічники Порошенка будуть його матюкати. І так далі. Тобто тут, тут варіантів нема. Але оскільки там, ну, умовно кажучи, В'ятрович з команди Порошенко колись очолював Інститут національної пам'яті, який має очолити тепер Олександр Алфьоров, то ті, хто за Порошенко, це Алф... Я припускаю, таке може бути, може не бути. Алфьоров поганий, а от В'ятрович був хороший. А ті, що розкажуть, Альф... Алфьоров тепер буде хороший, а той був поганий. Я і одного, і другого добре знаю. Інколи з, з паном В'ятровичем сперечаюсь, інколи погоджуюсь. Він не академічний історик, але я дуже люблю, щоб в Україні був плюралізм, тобто множинність така. Є така думка, є така думка, є така думка, є така думка. Взагалі, оце коли є один підручник з історії, це дуже погано. Мені кажуть, що тепер в школі навіть багато можна вчити різних підручників, і це дуже, дуже добре. В гуманітарних науках кожна думка цінна, і якщо вона не ідіотська. От. І от мені здається, що це, що, що це єдина проблема, що коли десь якось скажуть, що ми тут е, праві, а вони не праві, вони будь-хто. Ну, окрім росіян, які автоматично не праві, вони до правоти росіян треба хоча б років п'ятдесят почекати, якщо п'ятдесят, а не сто, або сто п'ятдесят. А, і дуже довго шукати, де вони праві. Ну, окей, менше з тим. І тут є проблема от саме ця, що у нас є претензії багато різних до сусідів, завжди претензії. Жодної претензії я не чув України до Еквадору, а у Еквадора до України, тому що Еквадор в Латинській Америці за багато десятків годин перельоту. Ну, я думаю, годин двадцять туди треба летіти.
А, от. Тому, значить, не сусіди і добре, а сусіди погано. І я думаю, що і з кримськими татарами рано чи пізно почнуться дискусії. Безперечно, зараз ми бачимо такі дивні дискусії з угорцями, з мадярами, з румунами. Подекуди виникають зараз там на Буковині церковні історії, з поляками, з білорусами. Ну, багато буде чого. Тому оцей, оцей момент, коли професійний історик, академічний історик, він бачить, що це було так, він мусить сказати так, а навіть не промовчати. Бо промовчати має політик. А історик має сказати, да, тут ми завинили. І це, ну, от є доведені факти, от є свідчення, от є документи, от є фотографії, або є там слова чиїсь і так далі, і так далі. Тепер про Олександра Водянникова, і про якого я нічого не знаю, тому що я не, абсолютно не юрист. Але я почитав відгуки і вже почалось те, що я казав щойно. Ай-яй-яй, негідник Зеленський призначив Водянникова, який ніфіга не розуміє, який поганий, який жахливий. От я навіть прочитав, що тільки євреїв призначають або людей з Далекого Сходу призначають. І я сижу, думаю, господи, що, що, що несе? Я, я навіть думав назвати якось свою програму «Гомо сапіенс». Все ж таки людина розумна. При чому тут євреї? При чому тут Далекий Схід? При чому тут ще хтось? А і всі ж ці люди, безперечно, які проти Олександра Водянника, вони всі конституціоналісти. Тобто вони дуже добре знають конституційне право, світовий досвід, яка конституція в Польщі, яка в Сполучених Штатах, а чому нема конституції в Британії, а чому нема конституції в Ізраїлі, а чому в Фінляндії є, і так далі. Це, безперечно, фахівці говорять нам, що це погано і це добре. Ну, я не знаю, чим закінчити це все. Закінчу я тільки тим, що скажу вам, ну, давайте якось пере... З одного боку хочеться плюралізму, з іншого боку не хочеться чути ідіотизму. От така от така проблема. Але якщо не буде плюралізму, то ідіотизму буде більше. Ну, наприклад, в Росії нема плюралізму, є одна, одна думка, яка належить Путіну. От. А і ідіотизму стає дедалі більше, і вже ніби по, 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 повінця цього ідіотизму і так далі. Хоча є плюралізм в Америці, а обрали Трампа, теж, теж проблема. Але все одно така загальна теорія у мене, що все ж таки плюралізм краще. А, але краще і судова система, щоб люди, яка, яка пише дурню, когось ображає і так далі, ну якось, щоб почалися в Україні справи проти таких людей за моральні якісь збитки і так далі. І хай, хай це буде суд не на, на, на мільйон гривень, а на одну гривню, але щоб просто людина знала, що треба фільтрувати базар. От такими прекрасними російськими словами я закінчую нашу сьогоднішню зустріч. Пока-пока.